Всім привіт! Давайте зазирнемо в вольєр моїх курок.
14-річний Василь Довгаль показує декоративних курей у своєму господарстві. Перша порода птиці, з якою нас знайомить, має повністю чорне забарвлення. Хлопець каже, це індонезійські й досить рідкісні кури.
Порода на назву Аям Цемані. Фермери заводять цю породу для оригінального екстер'єру. Їхні особливості – чорне м'ясо, гребень, кістки, нутрощі, сережки, очі. Це показник їхньої чистокровності. Яйця середнього розміру, трішки менші, ніж від простої курки. Яйценоскість від 100 до 120 яєць в рік. Півень може важити 2 кг, курочка пів. Характер буває агресивний та полохливий. Я їх просто вже приручив там, то вони в мене більш-менш йдуть до рук.
У цьому ж вольєрі живуть шовкові кури. Вони, каже хлопець, не літають, адже замість пір'я мають пух.
Їхня цікавинка те, що у цих курей є 5 пальців на ногах. Виживаємість курчат 90-95%. Завжди народжуються здорові курчата, так як і у аям цемані. М'ясо у них чорне.
Курник-вольєр для птиці Василь побудував разом із батьком минулого року. На це, каже, витратили 6 місяців. У цьому вольєрі живуть 8 шовкових курей та 5 аям цемані. У кожної породи своє місце для сну та вигулу.
Вольєр знаходиться на дворі, тобто вигул денний для курей. А тут знаходиться вольєр від морозів та прихисток на ніч. Обробляю я вольєр йодокліном. Це є від всяких поганих вірусів, бактерій, само собою бліх.
Щоб у курей були міцні кістки та щоб вони несли багато яєць, їм потрібні вітаміни, розповідає фермер. Тому харчування відповідне.
Домішки, трикальцій фосфат, рибне борошно та м'ясо-кісткове борошно. Також доливаю до зерна та кукурузи риб'ячий жир спеціальний.
Цікавитися курми, каже Василь, почав, коли йому було 2 роки.
Часто відвідував бабці кури, ходив годувати. У 2016 році попросив тата, щоб він мене завіз на птаховиставку. Там я побачив перший раз курей породистих та карликових. Вони мені дуже запали в душу. І я Попросив тата, що він мені купив. На даний момент маю 60 курок разом з півнями і порід маю 5 або 6 штук. Тобто ще є мішані породи.
Поруч із Василем карликовий кокінхін. Це декоративна курка родом з Китаю, розповідає хлопець.
Курочки важать 500 грам, півники можуть 600-700 грам важити. Яйценоскість в них 80-100 яєць в рік, тобто порода не належить ні до м'ясного направлення, ні до яйценоского. Мені ці кури запали в серце, тому що вони мені нагадують за характером домашнього кота. Вони можуть підійти, поговорити, закуткудакати, ну, ручні.
Є у господарстві й карликові кури срібного та золотого окрасу.
Це порода Сібрайт. З цієї породи саме все і розпочалося. Це моя сама найулюбленіша порода. Ці кури полюбляють інколи літати, тому якщо заводити, то краще мати якесь відведене приміщення, там, де не буде вільного доступу до дерев. Сама порода пішла з Великобританії. Її вивів Джон Сібрайт. Він ще писав у далекому 1815 році про неї.
Ще одна порода – падуан.
Порода сама пішла з міста Падуя, тобто Італія. Має незвичний вигляд через свій капюшон, можна сказати, на голові. Падуани несуть від 100 до 150 яєць в рік. Курочки вважаються добрими несушками, тобто мамами. Добре виводять курчат. Вони швидко привикають до людей, але мають невелику агресивність. Півник може важити кілограм, а курочка 500 грам. Можуть літати також добре, але через свій капюшон на голові вони можуть недобре орієнтуватися.
Більшість курей Василь виростив з яєць в інкубаторі. Вилуплюються курчата за 21 день, як і в природних умовах, каже фермер. Однак потрібно контролювати температуру та вологість.
Нормальна температура для інкубування яєць – це 37,5 або 38 градусів за Цельсієм. На 20-й день курчата починають вилуплюватися, а на 21-й день вони вже можуть бути обсохшими. Але в інкубаторних умовах цей процес може затягуватися на 25 та 26 днів, тому що це все одно не заміна природних умов.
Про своє господарство Василь розповідає в соцмережах.
У мене є свій TikTok аккаунт, на який я публікую життя своїх курочок.
Також я спілкуюся з іншими досвідченими людьми в цій сфері і набираюся більше досвіду. Моя мрія – розвинути моє господарство і зробити на цьому бізнес. Я хочу, щоб моя подальша робота приносила мені більше задоволення.
Богдана Савицька, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.